Готуючи одне із своїх недавніх відео, я випадково натрапила на статтю українського науковця, яка на перший погляд виглядала цілком собі нормально. Перше враження буває оманливим, тож у хід пішла перевірка інших публікацій. І тут на мене з самого порогу вивалюється ен ел пі, гіпноз, греческая любов.
Yes, science!
Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і так сталося, що в мене немає цілої низки наукових регалій, бо успадкувала від батька найкращі риси. Наприклад, одного дня пішла в академку на аспірантурі і не повернулась. Але я буду обговорювати статті тих, у кого ці регалії є. Точніше, публікації одного автора, доктора наук, професора і члена всіх можливих асоціацій сексологів. Але ми не будемо апелювати до особистості автора, а лише оглянемо, що не так у статтях про нібито як сексуальне здоров'я. Отож почнімо з першої. Стаття за дві тисячі двадцять третій рік. Мастурбація та її наслідки у світлі наукових уявлень і емпіричних даних. Тут загалом така дуже теоретична теорія, без яких-небудь експериментальних або статистичних даних, але дуже цікаве наповнення. Отакенний шмат про те, до яких негативних наслідків може призвести мастурбація, і отакий один однісінький абзац про позитивний вплив. Вона може бути корисною, і ми іноді використовуємо її у клінічній практиці. А потім у висновку. Спроби реабілітувати мастурбацію не відповідають дійсності, і вона входить до переліку явищ, які зумовлюють порушення здоров'я. Я перепрошую, а нащо використовувати у своїй практиці те, що потенційно може шкодити здоров'ю людини? Це все одно, що сказати, взагалі пити горілку шкідливо, але в деяких випадках ми рекомендуємо її вживати пацієнтам, особливо якщо ті бачать вигідну пропозицію на знижках в А Т Б. Загалом всі висновки базуються на клінічних спостереженнях автора, тобто він ще й практикує. Наприклад, тут є опис клінічного випадку пацієнта, який звернувся за допомогою через сексуальну дисфункцію, патологічну мастурбацію. В останньому реченні ми бачимо, що у цього хворого мала місце шизофренія. Так, деякі психічні розлади збільшують імовірність розвитку патологічної сексуальної поведінки. Якось мене навіть здивувало, що ця тема далі не розвинулась, а натомість у всьому звинувачують сучасні тренди, згідно з якими мастурбація чинить винятково позитивний вплив на людину. А ці тренди зараз з нами в одній кімнаті?
What are you doing?
Бо я перечитала вже досить багато сексологічної літератури і майже завжди акцентують, що буває і навпаки – розвиток патологічної поведінки. Тому так важливо розібратися, що є посередником у цій взаємодії між мастурбацією і патологією. У нас був шанс це зробити в статті, зачепивши анамнез пацієнта, але щось пішло не так. Ну і ми ж не будемо на основі поодиноких випадків з клінічної практики робити висновки. Не будемо ж, правда? Окрім власних спостережень, непогано враховувати і інші дослідження, зокрема експериментальні, бо спостереження рідко коли можуть встановлювати кореляцію, а тим паче причинність. До психотерапевта звертаються люди з уже наявними проблемами у сексуальному житті, тож, звичайно, ця неоднорідність вибірки суттєво впливатиме на результати спостережень. Тут є ще один опис клінічного випадку. Жінка, яка все ніяк не могла досягти оргазму під час любощів із чоловіком, але в ході терапії З'ясувалося, що коли та була дівчинкою, то використовувала конкретний тип мастурбації – напором води у душі. Скоріш за все, ця дівчина просто входить до того відсотку жінок, яким важко досягати кульмінації через проникнення, але не через те, що вона мастурбує певним чином. До оргазму жінок перш за все причетний клітор, чи то стимуляція його зовнішньої частини, чи то внутрішньої, тіла і цибулин. Під час проникнення на них можна здійснювати тиск, і це призводитиме до оргазму, але далеко не в усіх дівчат. Комусь треба докластися до зовнішньої частини, і це цілком нормально. Дивно, що автор пропустив таку насправді важливу деталь. В принципі, питань до людини, яка в серйозному науковому дискурсі звертається до техніки нейролінгвістичного програмування і каже, що від фобії можна позбутися менше, ніж за годину, в мене і так немає.
У мене, мене, не- у мене, у.
Якщо коротко, згідно із ен ел пі підходом, наші звички або переконання лежать десь там на підсвідомому рівні. Підсвідомості не існує. І з допомогою різних технік ніби як можна ці звички перепрограмувати. Також, згідно із підходом нейролінгвістичного програмування, те, що ми кажемо і як, визначає поведінку. Не говоріть собі «я налажав», замість цього вживайте «я набрався цінного досвіду». Е, до речі, я якраз зараз, шукаючи статті до цього випуску, паралельно проходила гру Prey, де, власне, головний персонаж, перебуваючи на дослідницькій станції у космосі, міг вживлювати собі у мозок так звані нейромоди, які містять повні мапи нейронних зв'язків талановитих людей, наприклад, музикантів, інженерів, там, спортсменів або що. Вживлюєш собі нейромоди, отримуєш нові вміння. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так, тут у нас знову ж таки випадок із практики, і він такий, що не може не тішити. Адже низький статевий потяг вдалося підвищити або то повернути з допомогою гіпнозу. Давайте перш за все почитаємо, що в анотації. Тут взагалі пісня. Жінка має хорошу сім'ю, дітей, але не відчуває спонтанного сексуального потягу. Тобто у неї бажання з'являється вже в процесі і зазвичай ініціатором є чоловік. Її все влаштовує, чоловіка не дуже, тому вона і звернулася за допомогою. Якби я практикувала, то я би з такими запитами навіть не працювала.
Ти що, дура?
Точніше як, я би не відмовляла в терапії, але зосередилась на тому, що турбує саму клієнтку. Якщо вона погоджується і каже, що відсутність спонтанного сексуального бажання – це проблема для неї і в цілому погано відображається на стосунках, то, безумовно, тут може йтись про терапію. Але коли вона приходить і каже, мене цей стан речей не хвилює, але мого чоловіка так, то, чесно кажучи, важко уявити, яку роботу ми маємо з нею проробити. Але добре, я ж не практикую, що це за вотебаутизм? Ключове в цьому всьому те, що жінка втратила інтерес до сексу на п'ятому-шостому місяці. Хм. Дуже дивно, чому б це? Ну і разом із секс-терапевтом вони прийшли до висновку, що, цитую, Сексуальний розлад є наслідком існуючих інерційних зрушень у організмі, що законсервували сексуальні дисфункції, які від самого початку були зумовлені факторами, пов'язаними із вагітністю. Як вам таке формулювання? Інерційні зрушення законсервувались в організмі. Ну добре, хоч не в підсвідомості. Провели вони, значить, п'ять сеансів гіпносугестивної терапії, і жінка нарешті знову почала ініціювати секс, бо в неї сексуальне бажання стало з'являтися ще до пестощів. Я вже робила відео про потяги, не одне, звісно ж, і згадувала дослідження, де вивчали жіноче бажання. Насправді жінок, у яких секс викликає збудження і бажання, більше, ніж тих жінок, у яких спершу виникає спонтанне бажання і збудження. Ось це спонтанне, раптове, ні з того, ні з сього взялося бажання, хоч і вважається еталоном, воно не є єдиним варіантом того, як жадає жінка. До речі, ось це відео, десь тут воно вилізе, дуже раджу його глянути. Але найбільше мені сподобався опис самих сеансів гіпнозу, точніше гіпносугестивної терапії. Ми ж серйозні речі тут практикуємо. двадцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого перший сеанс. Програмування звучить так. Структури головного мозку, відповідальні за вираженість статевого потягу, активуються, тонізуються, стимулюються, збуджуються, а від шлаків очищаються.
Англійською мовою це треш.
Тому відтепер у вас виражений сильний статевий потяг, який спонукає до пестощів, поцілунків і здійснення статевого акту. Після першого сеансу гіпнозу жінка двічі ініціювала статевий акт. Непоганий результат. Чи спрацював гіпноз? Мало ймовірно. Чи збільшилось у неї лібідо через власні ж очікування і віру в те, що авторитетний сексолог і доктор медичних наук їй допоміг? Оце більш правдоподібно. До слова, що саме дозволяє гіпнозу працювати, є досить суперечливим. Одні кажуть, що це особливий змінений стан свідомості, і саме завдяки тому, що підвищується здатність реагувати на навіювання і зосереджувати увагу, можна наче як внести певну інформацію людині в голову. Інші ж вважають, що ніякого зміненого стану свідомості бути не може, а людина просто сильно розслабляється і через плацебо-ефект приходить до цих змін поведінки. Тому так, сеанси гіпнозу можуть працювати, якщо вірити у їхню ефективність. Чи доцільно використовувати гіпноз як метод першої лінії у допомозі людям? Маю великі сумніви. Але, як помітила, автор частенько використовує саме його. Гіпносугестивне програмування і моделювання, гіпнокатарсис, переміщення за шкалою часу. Ми чомусь сміємося з афірмацій по типу «я стану сексуально активніше», «я магніт для сексу», «я статевий потяг», а от гіпносугестивне програмування і моделювання – це так, це <laughs> вища наука. Ось візьмімо гіпносугестивне програмування. Пацієнту, який перебуває у гіпнотичному стані, робляться навіювання, які програмують нормальний перебіг того чи іншого поведінкового акту. Це програмування, зокрема, застосовують при різних сексуальних дисфункціях у чоловіків і жінок, а також при розладах сексуальної переваги, тобто при парафіліях. Під опис гіпносугестивне програмування так-то і афірмації чудово підходять, але як саме це працює, маю на увазі, які механізми стоять за цим, нам чомусь ніхто не пояснює. А ні, далі пояснили. Так, під час гіпносугестивного програмування я використовую такі формули навіювання, які спрямовані на Перше. Активізацію структур головного мозку, відповідальних за вираженість статевого потягу. Друге. Збільшення сексуальної привабливості партнера або партнерки. Я перепрошую, але якщо партнер або партнерка не сексуальні, то гіпноз тут допоможе приблизно так само, як пакет на голові. А ось і розгадка ймовірної ефективності. Тут у нас іде опис того, що казати під час навіювання на кшталт ви в такій кімнаті, крім вас і партнера нікого немає, ви починаєте цілуватися і поступово наростає бажання. Ну і таке інше. А наприкінці нашаровується сугестія, яка програмує, що у реальному житті з реальним партнером-партнеркою все відбуватиметься у повній відповідності до того, що пацієнт або пацієнтка побачили і пережили під час модельованого статевого акту. І закріплюємо цю здорову програму, рахуючи до п'яти. Зараз ви ставите лайк під цим відео, пишете коментар, наприклад, я пишу коментар, бо мені сказали це зробити, поширюєте другу або подрузі і, головне, переходите на Patreon. один, два, три, чотири, п'ять. Все, хто не встиг закрити це відео до закінчення відліку, тепер зробить усі дії.
Беремо і робимо.
Давайте так, я впевнена, що навіювання і самонавіювання дійсно можуть працювати. Та мені потрібні переконливіші докази того, що гіпноз у терапії сексуальних або будь-яких інших розладів за всього лише там чотири-п'ять сеанси позбавлять від справді непростих проблем. Люди знаходяться в терапії місяцями, деколи навіть роками, і далеко не завжди результат взагалі зберігається. Наприклад, інтерперсональна терапія в середньому є ефективною через шістнадцять тижнів. Перші видимі результати від когнітивно-поведінкової терапії також з'являються лише через кілька місяців. Інколи доводиться змінити напрямок психотерапевта чи розпочати комбіновану терапію з медикаментами. І навіть це не забезпечує стовідсоткову гарантію, що людина позбудеться проблеми. Загалом ефективність різних методів терапії оцінюють у п'ятдесят-вісімдесят відсотків. А тут нам обіцяють якихось кілька сеансів і цілковите зцілення. Ну, я не знаю, мені нагадує це дещо інше.
Вау, помазання, помазання, помазання.
Проблеми із сексуальним бажанням і зовсім можуть мати біохімічні основи, наприклад, внаслідок прийому деяких препаратів. Та й в цілому люди не роботи, в нас можуть змінюватися стосунки в парі, ми, відповідно, будемо займатися любощами рідше або частіше. Чи стається щось в житті, що заважає нам жадати тих статевих зв'язків, наче ми знаходимося в пубертаті. Та ж вагітність та пологи. Та дайте вже тим молодим матерям та батькам трохи часу на відновлення і звикання до нових умов життя. На щастя, не все так погано, і автор все ж визнає, що в людей може бути різна потреба у сексі. Добре, що в мене є сильна мотивація дочитувати статті до кінця.
Ілона, ніколи не здавайся, будь сильною.
Також у нас гіпноз використовується для лікування гомосексуальності. А що ви думали, друзі? Все серйозно. Давайте глянемо анотацію. Це стаття за дві тисячі двадцять другий рік.
Юнак сімнадцяти років прийшов на консультацію за проханням батьків. Він вважав свій потяг переважно до хлопців нормою, однак батькам вдалося його переконати, що в майбутньому з цього нічого хорошого не вийде. Ні дітей тобі, ні сім'ї. Терапевтичний вплив полягав у тому, аби, перше, здійснювати когнітивні впливи, хлопець мав опанувати думку, що нормою є гетеросексуальність. Друге, формування нормального поведінкового стереотипу. Рекомендувалося при мастурбації думати лише про гетеростатевий акт. <laughs> Третє. Дев'ять сеансів гіпнозу, і до них ми повернемось трохи згодом. Що взагалі відбувається? Хлопець прийшов на прохання батьків. Добре, йому сімнадцять років і він ще знаходиться під повною опікою і відповідальністю. Можна зрозуміти, чому взагалі психотерапевт реагує на запит батьків. Як на мене, якщо людина справді страждає через свою орієнтацію або ідентичність та бажає щось змінити, це може відбуватися і без тиску оточуючих, то повинні бути якісь інструменти, аби цій людині, зрештою, допомогти. Однак проблема в тому, що ефективної репаративної терапії, яка би змінила орієнтацію людини в світі, ще не існує. Були спроби безуспішні. Жодна психологічна і психіатрична асоціація не рекомендує репаративну терапію через брак доказів того, що вона справді працює. І якщо е, гомосексуальність не входить до жодного переліку е, психічних розладів, як можна її лікувати? Тобто це навіть не проблема якоїсь там ідеології, бо ви можете мати свої переконання як методології. Ви просто не маєте інструментарію, протоколів, згідно з якими можна було б здійснювати цю терапію. Оте все лікування приблизно із розряду носіть із собою засіб для блювання, і коли у вас виникатиме потяг до людини своєї статі, просто вживайте його. Бажання тут і тепер любитися з цією людиною у вас, скоріш за все, пропаде, але як довго ви збираєтесь продовжувати? Зрештою, є шанси заробити собі ще й новий фетиш на блювання.
Ілона ригає, Ілона ригає, миска.
Після усього лиш третього сеансу гіпносугестивної терапії гомосексуальний інтерес зник повністю. Я зараз змоделюю перший сеанс, який описано у цій же статті. Перше. Гомосексуальний потяг та відносини безперспективні. Це тупиковий шлях, який веде до самотності, відсутності сім'ї та дітей. Другий етап. Зараз ми ще пару хвилиночок будемо зіставляти слово гомосексуалізм із словами, які містять неприємні асоціації. Негарні краєвиди або негативні соціальні наслідки гомосексуальних відносин чи описи психічних розладів, які спостерігаються у гомосексуалів. Ну і зашліфуємо це все наступним. Один. Твій організм почав звільнятись від гомосексуального потягу. Два. Процес звільнення від гомосексуального потягу стає все більш вираженим і протікає дедалі інтенсивніше.
Три. Все більше і більше звільняєшся від гомосексуального потягу. Чотири. Внутрішній психічний двірник заходить у найпотаємніші ділянки твоєї психіки.
П'ять. Твій організм звільнився від статевого потягу до осіб чоловічої статі у максимально повному, можливому на сьогоднішній день ступені. Залишилося заповнити організм гетеросексуальним потягом. Два. Потяг до осіб жіночої статі заповнює кожну твою нервову клітинку.
Три. Потяг до дівчат заповнює всю твою нервову систему. Чотири. Гетеросексуальний потяг заповнює кожну одиницю твого психічного простору, твою свідомість та підсвідомість. П'ять. Твоя психіка, твоя нервова система, весь твій організм заповнилися статевим потягом до осіб протилежної статі. <clears throat> Якщо ви подумали, що це я спародіювала щось, то ні, це детальний опис проведеного сеансу. Вже після першого ж прийому у хлопця лібідо змістилося у сторону дівчат у співвідношенні шістдесят до сорока. І в цілому, після дев'яти сеансів, як нам кажуть, він повністю одужав. Аби впевнитися, що це ефективний метод, пацієнта через півтора місяці повторно опитали. За його словами, результат зберігався. Ну, півтора місяця – це надто короткий термін, аби щось взагалі оцінювати. В ідеалі зміни треба спостерігати мінімум через шість місяців після закінчення лікування, а в кращому випадку через рік, два, п'ять або що. Я вважаю, що це вражаючі результати, і про них треба кричати всьому світу. Чому ми все ще не лікуємо гіпнозом, наприклад, аноргазмію, передчасну еякуляцію, депресію зрештою?
Ви слабі, чи що?
Так, я все ж таки притримуюся думки, що чим більш ефективним є той чи інший метод, тим більше напрацювань він має. Його використовують у практиці, його вдосконалюють. Що як гіпносугестивна терапія не така поширена, бо на те є свої причини. Звісно, для цього випуску було б не зле пошукати більше інформації по інших методах терапії або поширеності тих чи інших розладів. Мета-аналізи, лонгітюдні, тобто тривалі у часі дослідження, та просто ті, де були би якісні методології із гарними великими рандомізованими вибірками. Однак це такий собі формат на колінці, без підготовки сценарію, а коментарями тут і тепер. До речі, це досить непоганий спосіб відкрити якісь нові теми, на які раніше, можливо, не зверталась увага. Наприклад, зняти про гіпноз цілий випуск із повним розбором того, чи працює це і як саме. Можливо, в такому ж форматі, як і цей випуск. Мені особисто сподобалось саме таке роздягання статей з дивними і неідеальними методологіями, зі своїми висновками, але ніхто ж не ідеальний, навіть доктора наук. Ми всі помиляємось, теж маємо якісь свої переконання, бо всі ми люди. Але оновлювати знання, які закріпилися років тридцять тому, все ж таки непогана практика. <laughs> У мене просто травма. На першому курсі один професор у університеті, розповідаючи про здібності людини, видав, що деякі люди, виявляється, мають здатність до левітації. Хоч минуло вже більше десяти років, я чітко пам'ятаю саме цю лекцію, яку ми неодноразово обговорювали з одногрупницями, тож це не якась там хиба моєї пам'яті. Чи мають деякі люди суперсилу левітувати? Навіть не знаю. Пишіть, як вам цей формат, аби можна було його доопрацювати і, можливо, частіше впроваджувати. А також хочу попросити вас доєднатися до збору від Герой Кар на пікап для сто одинадцятої бригади, яка працює на Покровському напрямку. Збір триває доволі довго, тому ваші десять, двадцять, тридцять гривень, як завжди, дуже потрібні. А ми побачимося скоро у новому випуску.